Святкування народження Ісуса Христа для когось це традиція, але я заохочую вас до того, щоб це не була лише традиція, а було святкування день народження того, який на цьому день народження є присутнім. Адже коли ми святкуємо чиєсь день народження, то ми зустрічаємося з цією особою. У нас є багато традицій різдвяних, натомість, що нам може допомогти в тому, щоб ми святкували день народження Ісуса разом з Ісусом Христом? Я пропоную вам чотири такі прості, де колись вони і складніші способи. Є в мене тут чотири предмети, які можуть допомогти вам в тому, щоб святкувати це Різдво Христове разом з іменинником. Є традиція різдвяна, щоб накривати різдвяний стіл і щоб була завжди пуста тарілка приготовлена. З однієї сторони, це говориться для гостя, який може прийти, так як Йосип і Марія під час Різдва. Я вам пропоную, щоб ви на різдвяний святковий стіл приготували пусту тарілку, яка би символізувала присутність самого Ісуса Христа. І це один зі способів. Взагалі-то можна і завжди накривати стіл вдома так, що одна тарілка є для Ісуса. І це тоді допомагає сім'ї усвідомлювати Його присутність, адже Ісус говорить, де двоє або троє в моє ім'я збираються, я там посеред них. Друге, що нам може допомогти в тому, щоб святкувати разом з іменинником, це читати Його Слово про Його народження. Пропоную вам взяти Євангеліє від Йоанна і читати перший розділ. І Слово стало тілом. Тобто, коли ми читаємо Слово Боже, яке стало тілом, і якщо ми це Слово читаємо, воно допомагає нам теж відкритися на присутність Ісуса. Третє, що я пропоную вам, це чаша, яку використовується на святій літургії, на святій Месі, щоб ви обов'язково сходили на літургію і причастилися, прийняли в своє серце Ісуса в Його тілі і крові і таким чином святкували Його день народження, прийнявши дар, який Він приніс Його самого. Адже якщо хтось святкує народження Ісуса Христа, який обдарував нас самим собою, і Він не приймає Його дар, то щось тут не працює в цьому святкуванню. Якщо ви ще, наприклад, не знаєте, як це, це якраз нагода познайомитись з Ісусом, що же Він нам дав. Бо один з великих дарів – це Його тіло і кров, Його присутність посеред нас.
А четверта річ, яка може допомогти в тому, щоб ми якнайглибше святкували Його народження, це коли ми співаємо колядки, святкові пісні, то щоб ми їх співали з усвідомленням, про що вони нас навчають, адже це такі традиції, які з покоління в покоління передаються людьми, які усвідомлювали, яким великим даром є Його присутність посеред нас. Брати і сестри, нехай святкування народження Ісуса Христа буде святкуванням з іменинником, і нехай кожна людина, яка прагне зустріти Бога з нами, який є посеред нас, зустріне Його, особливо в цьому святковому часі. І нехай ми, які Його приймаємо до свого серця, будемо тими, які допоможемо іншим досвідчити Бога посеред нас. Христос рождається.